По гарвардській тарілці, і все, ми будемо худнути. Потрібен був тазик їжі, а зараз тільки та, яка потрібна.
Інтервальне,
Інтервальне.
інтервальне, трясти матері.
Більшість людей хочуть вживати. Поки тверезі люди, це я так сказала вслух, да?
Секс і їжа.
Рішення. Сексом займатися на голодний шлунок можна.
Давай, перший міф. Щоб худнути, потрібно бути голодним.
Так, це міф, тому що для того, щоб худнути, потрібно бути ситим. Голод – це головний ворог схуднення. Якщо ми голодні, ми постійно думаємо про їжу і так довго ми не протримуємо. Ми маємо бути ситими, просто їсти правильну їжу, яка буде нас насичувати. Ми завжди ситі, про їжу не думаємо. Їжа – це просто паливо для нашого організму. Автівку чим заливаємо, яке масло міняємо, так і для нашого тіла. Залили правильну їжу, наїлись нормальною порцією, як я розповідала по гарвардській тарілці, і все, ми будемо худнути. Щоб не думати постійно про їжу, не під'їдати і не було різних розладів харчової поведінки, коли ти постійно думаєш, що з'їсти.
Тобто можна їсти і худнути.
Да, а я як схудла на 20,5 кілограмів. Мені майже 40 років, а другу доньку я народила, набрала 20 кілограмів. От зараз 20,5 кілограмів я скинула за рік, постійно їм. Це ж історія про мене.
Да, ти постійно їш, як я тебе не бачу, ти чи в супермаркеті, чи щось ти їш.
Я ж...
То ти їш в отелі, то ти їш вдома, то ти там сири, то ікру, то лосося, то і що всі інші моменти. І я підводжу до іншого міфу. Здорове харчування – це дорого і складно.
Насправді ні. Взагалі це все просто, коли знаєш інформацію, і я меню складаю людям як з низьким чеком, так, з низькою ціновою політикою, так і з високою. Я хочу сказати цей приклад. У мене зараз є дівчинка на супроводі, вона після баріатричної операції. В неї було там 160 кілограм, і колись вона витрачала дуже велику кількість коштів на мусорне таке, на сміттєву їжу, але дуже багато. Зараз знаєте, що їсть ця дівчинка? Вона їсть омарів, супчик з омарів, вона їсть чорну ікру. Я їй не ставлю це в меню, але вона зрозуміла, що здорове харчування і кількість їжі, яку вона скоротила, вона дала їй додатково гроші спробувати ті продукти, на які вона навіть ніколи не дивилася. Тому що раніше, умовно кажучи, потрібен був тазик їжі, а зараз тільки та, яка потрібна. Людина каже, оце в мене омаровий супчик, це в мене чорна ікра. Але це не означає, що тільки ці продукти ми маємо їсти. Ми можемо їсти звичайні яйця, субпродукти, капусту, квашену капусту. Хіба це дорогі продукти, та сама гречка. Ну, тобто є здорове харчування при умові того, що ви хочете, може бути як за низьким чеком, так за високим. Просто треба розібратися в продуктах, які нам несуть користь. А користь несуть як дешеві продукти, так і дорогі. Печінка, наприклад. Печінка – суперфуд, просто суперфуд.
Суперфуд.
Дорого? Ні, дешево.
Наступне питання. Ви всі його знаєте. Не можна їсти після 18.
Років.
18 <laughs> години.
А там можна їсти. Звичайно, пізні вечері, якщо ми лягаємо спати о 23-й, ми їмо о 22-й, пізня вечеря буде перезавантажувати нашу систему шлунково-кишкового тракту, ми гірше будемо спати, все це буде недоперетравлюватись. Важливо, головне, щоб ми їли десь за 3 години до сну. За 3 години до сну і лягали спати такими трошки зголоднівшими.
За 3 години до сну.
А їсти можна після 18.
Ага.
Моя остання вечеря – це...
За 3 години до сну, тому якщо ви, а треба лягати в 21, <laughs> до 18, то треба поїсти.
Ні, ну я не знаю таких дорослих людей, які лягають о 21:00, відверто кажучи.
Да.
Хотілося б о 10 чи о пів одинадцятій, але я, наприклад, лягаю спати о 23-й, от о 8 годині вечора в мене останній прийом їжі.
Якщо ви лягаєте в 11, 8 останній прийом їжі. Так що формула зрозуміла, зрозуміла. Міф.
Інтервальне.
Інтервальне, трясти матері,
Інтервал.
інтервальне голодання підходить всім.
От це теж така історія, яку я не зовсім зрозуміла, тому що, знаєте, як у нас працюють соціальні мережі? Якийсь експерт бере щось нове і починає в цій ніші просуватися. Так було там, наприклад, кето-дієта або інтервальне голодування, але воно не то, що не всім підходить.
Угу.
Тобто, яка умова інтервального голодування? Що, типу, в якесь вікно фастінгу, там, ну, умовно кажучи, саме популярне, щось, ну, фастінг – це, типу, той період часу, коли ми утримуємось від їжі.
Фастінгу? Що це? А.
Ось саме популярно це 16 на 8. 8 годин ми їмо, 16 годин ми не їмо. І начебто в цих 8 годин ми можемо їсти все, що хочемо, і худнути за рахунок там автофагії і так далі, і так далі. Але до мене приходять люди в основному, у кого вже проблеми з шлунково-кишковим трактом. І це не підходить тим, у кого є порушення жовчовідтоку, а таких людей десь 60%. Тобто ми не можемо великий період часу не їсти. Достатньо навіть 12 годин. Якщо ми о 8 повечеряли, а о 8 у нас сніданок, цього буде достатньо, ніяких інтервальних голодувань. Саме головне – метод збалансованого харчування згідно гарвардської тарілки і все.
Ну, інтервальне голодання ж допомагає.
А помагає чому?
Ну, не всім.
Схуднути?
Да.
Ну, якщо ми їмо під час цього інтервального голодування свою кількість там калорій, так, здорової їжі, це буде допомагати. Мені подобається, коли ми саме вечерю виключаємо, прибираємо, а не сніданок.
Прибираємо. Чому сніданок найважливіший прийом пищи?
Тут я розповім про дві основні для мене такі умови. Перше – це вуглеводні гойдалки, які залежать від сніданку на протязі всього дня. Друге – це жовчовідтік. Дуже багато моїх клієнтів із порушеннями жовчовідтоку, які запускають каскад різних неприємних реакцій в нашому організмі. І от протягом ночі і всієї доби печінка виділяє жовч.
десь 1,3 літри. А жовчний міхур, де накопичується ця жовч, 50-60 мл. І от у нас накопичилася ця жовч, і вона має вийти в просвіт 12-персної кишки, для того, щоб не було згущення, порушення жовчовідтоку. А для цього потрібно поснідати. Ми прокинулись, випили склянку води через 40 хвилин, годину, поснідали збалансовано, білки, жири, клітковина, так, невелика кількість вуглеводів, все це вийшло, і ми собі спокійно пішли. Друга історія, чому потрібно снідати, тому що ми маємо їсти там солону їжу, так, по білкам, по жирам і клітковиною, для того, щоб не було зростання цих гойдалок цукрових, для того, щоб ми не переїдали просто банально. Якщо ми пропускаємо сніданок, ми більше з'їдаємо на вечерю, наприклад, переїдаємо більше.
Угу.
А коли ми поснідали класно, пообідали класно, на вечерю невелику кількість собі калорій лишили, поїли, у нас все логічно, у нас немає зривів, у нас всі циркадні ритми гарно працюють, гормоналка гарно працює, і все, в принципі, логічно. Тому снідати треба точно.
Разрушительниця міфів, народний нутриціолог. Майже фінал, блін, просто неймовірний подкаст, мені так цікаво, цікаво. Але не можу запитати про їжу, алкоголь. Як взагалі це питає? Ти сказала, що можеш інколи випити просека. Що ти порадиш, як нутриціолог, як з цим жити?
Можна пити і худнути насправді, і бути здоровим, просто потрібно розуміти, з чим що поєднувати. Звичайно, я зараз маю сказати, як правильний нутриціолог, що жодної дози алкоголю не потребує організм, безпечної дози не існує, але для кого алкоголь? Ну, ми дорослі люди, ну це ж зрозуміло, що більшість людей хочуть вживати. І тут ми маємо розуміти, що як вживати алкоголь, він буде блокувати дію пепсинів, ферменти, які перетравлюють білки. Тому історія типу вино із шашличком, з м'ясом, це історія важка для нас. А ми маємо обирати там, наприклад, якусь їжу, там легку рибку, морепродукти, велику кількість клітковини, обов'язково, з овочами. Класна ідея, коли ви перед тим, як вживаєте алкоголь, ви вже поїли. І вже ввечері, тому що моя улюблена ідея вживати алкоголь в обід, <laughs>
А моя на сніданок в отелі. Ти приходиш на сніданок, все включено, бокальчик просека, це обов'язково.
тому що є всі шанси спалити ще цю енергію, тому що алкоголь – це вуглевод, це калорії. І наш організм так влаштований, що він спочатку починає перетравлювати, використовувати енергію із алкоголю, а потім доходить до їжі.
Угу.
Тому якщо ми багато з'їли, багато випили, то є всі шанси, що та їжа перетравиться аж на наступний день. Тому тут класно починати, звичайно, з обіда або сніданку, але ми всі ж поки тверезі люди, це я так сказала вслух, да, поки тверезі.
Починайте з обіду і з сніданку.
Прийшла нутриціолог, щось тут розповідає про гарвардські тарілки, поки ми ще тверезі. Насправді, я не так часто вживаю алкоголь, але якщо і вживаю просеко, то я не боюся, що цей бокал щось там зі мною зробить таке руйнівне. Тому що я чітко розумію, що я собі дала клітковини, я не поєдную це ніколи із цукерками, із фруктами, із солоденьким, тому що і алкоголь вуглевод, і то вуглевод буде підвищення рівня цукру, воно мені не потрібно.
Углеводна бомба це називається.
Да, вуглеводна така бомба, це не потрібно робити. Класно поїсти до, і скільки ми п'ємо алкоголю, вдвічі більше ми маємо випити рідини. От випили бокал такий просеко або просека, два бокали води, будь ласка, випийте. І це буде достатньо таких правил. І, звичайно, ми маємо розуміти кількість, що 150 мл вина сухого чи червоного нам це буде наша доза там на добу, навіть на тиждень, можна сказати, або 50 мл якогось важкої історії, такої там як віскі або коньяк. До речі, для жовчовідтоку віскі і коньяк краще, ніж вино. У кого газоутворення, краще обирати біле, або міцний алкоголь, або біле вино, не червоне.
Міцний алкоголь. А, ні.
Червоне більше підтримує газоутворення. І, звичайно, обирати натуральні, класні, якісні продукти в алкоголі, не щось там пакетоване. 3 сімерки.
<laughs> Чотири топора.
Тетрапаковське, да. Поважати себе потрібно.
Секс і їжа. Скажи, будь ласка, як їжа впливає і що не потрібно їсти, і що потрібно поїсти, щоб було неймовірно. Не буду далі розповідати, що неймовірно.
Ну,
Ви всі зрозуміли запитання. Секс і їжа.
їжте, да, займайтесь сексом. Ну, насправді, да, це все.
Це все.
Для того, щоб цей каскад гормонів утворювався, коли нам там хочеться ці всі метелики в животі, потрібно, щоб гормоналка гарно працювала.
<laughs>
Для цього потрібні, знову ж таки, нутрієнти, кофактори різні, жири, білки, вуглеводи. Що необхідно? Головний елемент лібідо – це цинк.
Цинк.
Цинк, де він міститься?
Устриці?
Устриці, 28%. Чому 28% цинку міститься в устрицях? Чому його придумали афродизіаком? Насправді, на мене особисто це не діє. На мене більше діє травичка типу йохімба якась. Ну, є дуже велика. У мене цілий курс є «Відчуй своє лібідо», різні адаптогени, які працюють на наднирники, тому що...
Травічка. У тебе і курс по лібідо є?
Да, да.
А, все, закрили тему.
А знаєте,
Будемо дивитися курс тоді.
як він взагалі з'явився? Коли я вже закінчила грудне вигодовування, я така, так я ж не просто мама, я не просто сепаратор, я ще й жінка. Така, де мій чоловік?
Угу.
Я прям відчула, я створила цей курс, я сама себе повертала до цього такого стану жіночого.
Тобто всі твої курси зроблені з першу чергу для себе.
Всі через мене. Так.
Це, ну, у мене, ну, така ж історія, все в першу чергу я роблю для себе. І значить, що це буде найякісніший продукт. Скажи, а що заборонено їсти, коли ти хочеш позайматися сексом?
Ну, насправді, алкоголь, він не допомагає займатися сексом.
Ага. А голодним сексом займатися?
Я би займалася. Мені здається, на голоді ще більше це все виходить, ніж коли ти ситий. Ситий, тому що коли ми їмо, найбільшу кількість енергії витрачає саме шлунково-кишковий тракт, найбільшу кількість енергії забирає на себе.
Угу.
Ми наїлися, це треба, щоб все перетравлювалося, ми такі вяленькі. А коли ми голодні, то спортом займатися легше.
А якщо зранку, от ми говорили про сніданок, прокинувся в 6 ранку, ти ще їсти не хочеш, а спортом займатися, наприклад, на 7 ранку, ну, потрібно, да? То краще не їсти взагалі?
Це залежить від людини. У нас є такі поняття, як метаболічна жорсткість, метаболічна гнучкість. І людина сама для себе розуміє, як їй комфортно. Як це перевірити? Якщо ви займаєтесь, прокинулись і на голодний шлунок займаєтесь спортом, і вам все добре, у вас не темніє в очах, не крутиться голова, значить, чудово, значить, можна займатися спортом на голодний шлунок.
Ні, навпаки, я краще себе відчуваю, коли я пішов і зробив тренування зранку.
Якщо людині погано, вона втрачає свідомість, головокружіння, тошнота, то це метаболічна жорсткість. То в таким людям не можна займатися спортом на голодний шлунок. Це вирішує людина. Можна і так, можна і так. Одного немає рішення. Сексом займатися на голодний шлунок можна, зранку прокинутись. Це теж спорт, дуже класний спорт, який спалює багато калорій. І взагалі процес схуднення, процес ліполізу запускається в двох випадках. Або ми займаємося фізичними навантаженнями, або ми зменшуємо кількість калорій. Все.
Займайтеся більше сексом, і буде у вас офігезне і фізичне навантаження, і ще й з грошами буде дуже-дуже добре.